Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube каналі Enko точка ю а. Сьогодні в нас досить цікавий ролик, тому що до нас приїхала клавіатура, якщо чесно, в яку я дуже сильно закохався. Так, все вірно, я покористувався нею тиждень і можу точно вам сказати, що це просто пушка. Найкраща клавіатура з тих, які ми поки що на сьогодні знімали. Що ж це за клава? Це в нас бренд MCHOSE, модель K дев'яносто дев'ять. Буде дуже цікаво, тож ми починаємо. Як бачимо, поставляється клавіатура в досить мінімалістичній упаковці, блакитний колір. Як бачимо, принт не супер високої якості, але головне не упаковка, а те, що всередині. З упаковкою тут все добре. Як бачимо, вона дійсно гарна, якісна, плотний картон. Але давайте все ж таки заглянемо всередину. Одразу що хочу сказати, те, що запаковано все прям супер топово. Подивіться. Одразу вас зустрічає ось така пластикова упаковочка. Клавіатура ніяк не розіб'ється, це просто стовідсотковий варіант. Знімаємо. Тут одразу ось такий вкладиш, на якому показані комбінації клавіш для перемикання режимів та підсвічування. Вона бездротова, і це також важливий момент, що дріт вам більше не потрібен, лише для заряджання. Ось така невеличка інструкція, кому вона потрібна. Та сама клавіатура. Поки що давайте подивимось комплект, окрім самої клавіатури, а далі повернемось вже до неї. Зараз покажу, що всередині. Окрім самої клавіатури, у комплекті в нас є ось такий кабель, він один і шість метра, звичайний, нічого особливого. Білий колір, нормальний. Type-C на Type-A. Також в комплекті ми бачимо пулер та два запасні свіча. Звичайно, клавіатура має hot-swap, але ми про це більш детально поговоримо. Давайте тепер глянемо саму клавіатуру. Ну і головне, сама клавіатура запакована в приємний такий целофанчик. Дістаємо. Колір в неї прям супер. Багато різних цвітових палітр є, але просто подивіться. Так, звичайно, одразу можу сказати, що вона не маленька. Це дійсно так, є цифровий блок, і вона досить габаритна. Плюс до того вона не тоненька. Тобто для людей, які полюбляють тоненькі ноутбучного типу клавіатури, такий варіант не підійде. Але не дивлячись на розмір, вона не дуже важка. Тут акумулятор, до речі, шість тисяч міліампер годин, і це дофіга, дійсно так. З таким ємним акумулятором тривалі ігрові сесії не проблема. Понад триста годин без підсвічування. Виглядає клавіатура просто супер стильно. А якість вона неймовірна. Це дійсно так, друзі, по якості питань ніяких абсолютно немає. Зараз вам більш детально буду про це розповідати. Головне – це те, що вона бездротова. Для когось це може бути чимось новим. Я, якщо чесно, сам не розумію, навіщо потрібна бездротова клавіатура сьогодні, якщо я використовую лише один комп'ютер для вводу тексту. Але по факту ми можемо під'єднатися через Bluetooth, через донгл або по кабелю. Донгл, до речі, ось тут знаходиться, зручно, магнітно, ніяк точно не загубите. Перемикання режимів знаходиться ось тут. Також все зручно. Поряд кабель для... вихід під кабель для заряджання. Також важливо, клавіатура не дарма має назву К дев'яносто дев'ять. В неї дев'яносто дев'ять клавіш, стандартні йдуть на сто чотири.
Ми окремо повернемось до того, як вона звучить та як на ній набирати текст та працювати, але по факту, починаючи з зовнішнього вигляду та якості, це неперевершений преміум пристрій, ніяк інакше. Це занотувало собі, їдемо далі. Покриття, воно просто неймовірно. Я, я ж кажу, друзі, настільки прям приємного пластику я ще не зустрічав. Окрім цього, в неї дуже зручна конструкція. Вона має ортопедичні нахили, які ідеально підходять під ваші пальці. Це дійсно так. Якщо у вас рука велика, як у мене, проблем ніяких не буде. Клавіатура дійсно дуже і дуже зручна. Звичайно, є невеличкий мінус. Тут немає українського гравірування, його просто немає, лише англійське. І якщо ви при натисканні або наборі тексту орієнтуєтесь на наші символи, доведеться купувати собі наліпки, бо української розкладки нема. Це прикро. Поверхня кейкапів, вона трошки скручена для того, щоб ідеально підходити під ваші пальці. І це дійсно так. Мені особисто, як я вже казав, з великими руками дуже зручно нею користуватися. І навіть цифровий блок не заважає. Звичайно, ним небагато хто буде користуватися, але те, що він тут є, це досить зручно, особливо якщо працюєте з цифрами. Що ж, про якість ми поговорили, але ж головне, як вона звучить та як нею користуватися. Послухайте просто. Одразу хочу додати, що перемикачі змащені з заводу і клавіатура має аж п'ять шарів шумопоглинаючих матеріалів, і це одразу відчувається. Вона ніяк не люфтить, не скрипить і відчувається, як я казав на початку ролика, як супер преміум девайс. Це дійсно так. Перемикачі в нас Hyacinth мають ресурс понад п'ятдесят мільйонів натискань та вони п'ятипінові. Клавіатура, як я вже казав, має hot-swap та підтримує як трьохпінові, так і п'ятипінові свічі. І це дуже круто. Я не думаю, що комусь треба буде свічі змінювати, але така можливість тут є. І проблем з заміною немає, тому що кейкапи знімаються дуже легко. Вони із пі бі ті пластику і знімаються без проблем. До того ж, затерти їх ви ніяк не зможете, бо пі бі ті пластик – це вищий рівень якості.
Звичайно, куди ж без цього, клавіатура має підсвічування. В нас тринадцять режимів на вибір та понад шістнадцять з половиною мільйонів кольорів. Є застосунок, який скачується з офіційного сайта та налаштовується на вибір. Тобто, дійсно, з підсвічуванням питань ніяких немає. До речі, я знаю, вам поки що не видно, але буде вставочка. Окрім підсвічування самої клавіатури, є ось тут контур, який окремо підсвічується і також налаштовується. Якщо з якихось причин ви не хочете скачувати застосунок, ось цей комплектний вкладиш, ось цей, повністю вам розказує та показує, яка комбінація для чого необхідна. Він на англійській мові, але я думаю, розберетесь. Хочеться також поговорити трішечки про зворотній бік. Ми бачимо, що вона зі зворотнього боку виглядає стильно, але будемо чесними, хто ж цей <laughs> зворотній бік побачить. В нас є ніжки перемикання куту нахилу, вони зручні, тобто два режими можна обрати, але будемо чесними, з заводу вона також має невеликий кут нахилу, і я користувався базовим кутом. Проблем ніяких не було. До речі, щодо ковзання по столу, є гумові ніжки, клавіатура нікуди не дінеться. Щодо ваги, виробник не вказав її, але клавіатура має суттєву вагу. Це не супер важка, але й не легка. Нікуди не дінеться, це факт. То що ж, які можна зробити висновки щодо клавіатури mchose K дев'яносто дев'ять? Мені вона дуже сподобалась. Із усіх клавіатур, які ми знімали, ця поки що найкраща. Дуже приємна, дуже якісна і головне, вона не дешева, на жаль. Так, я думаю, якби вона була дротова, то ціна була б поменше, але наразі майте на увазі, щоб придбати таку клавіатуру, це як мінімум п'ять тисяч гривень. Можливо, вони найближчим часом будуть дешевше, але по факту вона дорога. Головне питання, чи відповідає вона за свою ціну якості? Так, по факту. Ми бачили клавіатури за п'ять тисяч від інших брендів, і ця вона на голову вища. Це правда. Тому, друзі, що я можу ще вам сказати? Якщо шукаєте гарну бездротову механічну клавіатуру, можете придивлятися, вона дійсно така. Якщо сподобався цей ролик, ваша вподобайка, коментар та до зустрічі у нових відео.